Ромич, зверніть свою увагу.
Щойно суд постановив відпустити мого чоловіка під домашній арешт, щоб він з 8 вечора до 7 ранку перебував вдома. Звісно ж, я неймовірно рада, що я зможу нарешті повернути йому цю обручку, яку мені вернули від нього в залі суду, що я зможу його обійняти і діти його зможуть побачити. Але це ще не означає, що сама кримінальна справа припинена. І слава Богу, що він не буде сидіти в тих стінах, матиме нормальне харчування, нормальне повітря свіже. Але саме переслідування не припиняється. Тому будемо сподіватися остаточної перемоги.
Скажіть, а заслухали свідків?
Ні, свідки відмовились знову заслуховувати. Хоча свідки були в машині в той час. Трьох свідків подав адвокат клопотання про те, щоб їх допитали, але відмовилися дослухатись до свідків з нашого боку.
Олександр просив, щоб було бути присутнім.
Так, він так само категорично просив бути присутнім на суді, писав з цього приводу заяви з адвокатом. Цього не дотримались його волі порушили.
Скажіть, будь ласка, скільки ви його не бачили? Тобто відколи це десь тиждень пройшов, чи жодного разу не дозволяли?
Ні, більше це з попереднього суду, то з 23-го його схопили, 25-го був суд, і відтоді я його не бачила. Побачила, що його там постригли. Моя старша, їй 8 років, навчилася пекти торт і в сподіванні, що тата відпустять, сьогодні спекла торт, він вдома чекає.
Скажіть, будь ласка, пропустив дуже багато сімейних свят, так?
Так, він пропустив моє день народження і пропустив весілля своєї єдиної сестри.
Ще буквально два слова, Леся, розкажіть про машину. Вашу машину арештували, так? І
Мою машину спершу переховували. Я знайшла, що вона за кордоном Беркута, для того, щоб туди пробратися і її побачити, довелось прикинутися тітушкою. Я її побачила, мені покликали слідчого, який мене залякував. Я хотіла йому дати телефон свого адвоката, він наполягав на моєму безпосередньому телефоні, бо казав, я буду вам і серед ночі дзвонити. Не знаю, що він хотів серед ночі вирішувати. І потім, коли я надала йому свій персональний телефон, він сказав, що якщо так, то, по-перше, я вам не представлюся, прізвище самі шукайте в управлінні, а по-друге, я заберу вашу машину, ви її півроку не побачите. Потім машину знову десь забрали, завезли десь в сторону Боярки, і через кілька днів моєму адвокату без 5 хвилин другу подзвонили, сказали, що через 5 хвилин в іншому кінці міста суд щодо арешту вашої машини. Десь її зараз, хто зна де, арештували заднім числом без нас, і кажуть, що навіть пеня на неї набігає, вона там вся розбита беркутом стоїть.
А ви зараз за Олександром поїдете, чи він?
Така з нею історія. Ну, я не знаю, котрі його будуть випускати, я дізнаюся деталі, тоді одразу постараюся поїхати.
А скільки домашнього арешту?
Ну, мабуть, що на період до 23 березня, як і попередній. Ну, власне, поки розслідування, поки ми не переможемо реально.
Чому не взяли, не взяв суд рішення про взяття на
Ну, слава Богу, хоч відпустив, тому що я бачу, що попередні суди всі то переносять, то не відпускають. Тому що в нас суддя, ну, власне, суд, він виконує вказівки. За логікою його взагалі не мали затримувати, тому що він не має жодних доказів про якусь його вину хоча б. Він навпаки є постраждалим, я подала заяву в прокуратуру про те, що його побили, машину побили, але, ну, поки що ніякої відповіді з прокуратури я не отримала. Тобто, ну, таке в межах цієї перевернутої картини світу це було якесь пом'якшення, і слава Богу, що воно відбулося, я нарешті його зможу побачити.
Все, дякую.